Відволіктись від негативу та відпочити. Діти військовослужбовців та пільгових категорій Івано-Франківської громади цьогоріч зможуть безкоштовно оздоровитись. Вже зараз, зазначає очільник департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко, у таборах відпочили чи ще відпочивають 15 дітлахів.
У нас є міжнародний дитячий центр «Артек», який переїхав зараз в Закарпатську область, Свалявський район, село Березниця. І вже п'ятеро дітей пільгових категорій відпочило у квітні місяці там. Це були діти учасників бойових дій, діти внутрішньопереміщених осіб, дитина-сирота одна і дитина з багатодітної сім'ї.
Передбачені й поїздки за кордон. Упродовж літа заплановано 7 таких екскурсій для дітей пільгових категорій. Зокрема, це діти загиблих захисників, діти воїнів, які зазнали поранень, а також діти, чиї батьки беруть участь у бойових діях. Загалом за кордон поїде 185 дітей.
Дуже приємно, що першим відгукнулося місто-побратим Брага, і туди відбудеться один заїзд. Наступне дві поїздки в місто Рибнік, Польща, також дві поїздки в Єлгаву, Латвія, одна поїздка в Ніредьгаза, Угорщина, і одна поїздка в місто-партнер Шанів, Республіка Польща.
Крім того, у бюджеті Івано-Франківської громади на оздоровлення та відпочинок дітей передбачено 1,5 мільйони гривень. За ці кошти планують придбати 125 путівок у позаміський табір «Лімниця».
Вартість путівки загалом, яку можна придбати ще за готівку, це є 850 гривень доба. У вартість доби входить, у вартість путівки входить за один день п'ятиразове харчування, звичайно, одна екскурсія безкоштовна. Як правило, ми веземо дітей або скелі Довбуша, а якщо це менші діти, то це є Галицький заповідник, це є футболка, це є насичена програма. Також у таборі наявні два укриття, що дуже важливо є. Укриття вміщує 160 дітей.
Цьогоріч в Івано-Франківській громаді планують оздоровити близько 1000 дітей. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».